Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я розкажу вам про проект POOF cat. Це проект аналогічний проекту mumu pet, в якому я заробляв раніше, можливо, в ньому також хтось заробляв. І тепер вийшов зовсім аналогічний проект, тільки змінився трошки наш дохід і змінилися трошки наші герої. Я в даний проект залетів на старті, йому буквально три дні, тож давайте перейдемо до даного проекту, я покажу вам, що саме там знаходиться і як саме ми там будемо заробляти.
Як ви вже знаєте, а може хтось не знає, Муму проіснував півроку, майже шість місяців, там трошки не хватило до шести місяців, і за цей час вдалося так непогано заробити, хто залетів на старті. І цей новий проект, про який я зараз розкажу, копія Мумупеда, але він відкрився буквально два дні тому, можна сказати, навіть офіційно вчора. Почали в нього заходити люди, почали робитися перші інвестиції. Ми навіть чекали, доки буде перевірений вивід, чи дійсно звідси можна вивести кошти, чи можна залетіти, щоб заробити. Але треба пам'ятати, що всюди є свої ризики, хто не готовий ризикнути там сумою, наприклад, двадцять доларів, щоб купити ось цього самого першого кота на одну зірочку, то бажано краще не інвестувати. І взагалі не інвестуйте в такі проекти, де ви можете втратити кошти, якщо ви не інвестуєте з головою. Всюди враховуйте свої ризики і не заходьте на всі кошти. Якщо ви вирішили заходити, то заходьте відразу на старті, а якщо ви вагаєтесь, то вже краще взагалі не заходьте, тому що чим довше ви тягнете, тим менше днів залишається до закриття проекту. А тепер давайте поговоримо безпосередньо про даний додаток. Як ви бачите, на перший погляд нічим не відрізняється інтерфейс даної платформи від MumuPet, можна сказати, все скопійовано, тільки трошки відрізняється тут, що у нас замість яйця є сундучок, який також треба купувати за двадцять доларів, щоб активувати аккаунт, щоб мати можливість виводити кошти. Знизу всі вкладки такі самі, але давайте трошки їх розглянемо. У нас є тут обслуговування клієнтів, я залишу посилання на даний проект в описі цього відео, також посилання на обслуговування клієнтів, де потрібно писати, якщо ви активовуєте свій аккаунт, вам будуть начисляти за це десять відсотків від депозиту, тобто вам зразу повернеться. Також є ваше реферальне посилання. Є в нас також ці сундучки, як ми бачимо, за двадцять доларів, за сто доларів, за п'ятсот доларів і за тисячу доларів. Тобто нічого не помінялося, всі такі самі від одної до п'яти зірок, змінився тільки трошки дохід тут, трошки реферальна програма і вигляд самих картинок. Але зараз ми все розглянемо. Далі є в нас ринок. Коли я заходив, а я заходив вже в цей проект після вчора. Вчора я в своєму безплатному телеграм-каналі робив про нього пост. Хто пам'ятає даний проект, відразу майже всі згадали, що це був MumuPet, а тут змінилися тільки самі картинки. Там були трошки інші якісь дракончики типу того, а тут у нас пишні такі котики. Як ми бачимо, вже продається, продається вже на чотири зірки, на дві зірки. Можна знайти навіть на одну зірочку. Коли я заходив, був лише один код на продажі. О, навіть вже й нема тут на одну зірочку. Ні, одного виставили, Зранку було ще тут п'ять чи шість. Бачу, проект набирає популярності. Чат їхній теж набирає популярності, але нагадаюся ще раз, що потрібно враховувати ризики, тому що він може працювати день-два, а може пропрацювати місяць, два-три, в залежності, як буде набиратися тут актив. Далі є в нас синтез, те саме, що і в Мумупеді. Хто бачив моє відео про mumu pet, так же само можна тут синтезувати своїх героїв. Є пригоди в нас і є моя. Тут знаходяться наші вкладки, де наші є вихованці. У мене є два вихованці, один безкоштовний. Ну, він дається на сім днів, досить ним не заробиш. Там виходить тридцять центів в день, це приблизно долар, два з половиною долари навіть дні. Мінімальний вивід звідси п'ятнадцять доларів, комісія шістнадцять процентів, все так само, як в Мумупеді. Але я придбав собі одного за двадцять доларів, побачу, чи вдасться щось з ним тут заробити. Також є в нас тут моя команда, у мене вже є двадцять п'ять учасників, дев'ять людей це є першого рівня, є вже також ефективні люди, які вже тут занесли свої кошти, також будуть пробувати тут заробити. Є перезарядити, відкликати, тобто вивести наші транзакції, як ми бачимо, я тут закидував ось двадцять доларів. Є також нагорода за запрошення, тут все стабільно, так як в Мумупеді, тільки що вже не дає, не додається партнери по другій, третій лінії. Якщо в Мумупеді додавалися тут партнери ще й по другій, третій лінії, то тут тільки рахується перша лінія. Ось я один долар вже отримав за свого друга. Тепер, що головне, як тут ми будемо заробляти. Якщо ми раніше в Мумупеді ми просто нажимали на свого героя і він нас йшов на роботу, там приносив певний дохід, то тут ми відправляємо його видобувати, та якби, типу, видобувати якийсь камінь чи щось вони там, коротше, добувають наші ці котлети. Ви просто, ага, як отримати вам безкоштовно цього героя, хто хоче зайти, провірити безкоштовно, може подивитися, там буде хотів заінвестувати. І тепер для того, щоб нам отримати нашого безплатного кота, ми заходимо на головну, тут опускаємося вниз, і ось, як ви бачите, є банер, де пише «Отримайте семиденний дохід безкоштовно», чи там досвід. Ви просто нажимаєте і вам дається цього безплатного кота, тоді ви заходите в гірничо і ви нажимаєте просто «Готуйтеся», і тут у вас буде кнопка «Начати майнити». Ви просто нажимаєте її, далі вам буде доступний бій з монстром, ви заходите. Мені вдалося вчора перемогти, сьогодні також перемогти. І що головне тут, це не забирати кожного дня винагороду, тому що збивається ваш так якби щотчик, а тут є так, якщо ви відправили свого однозіркового кота там на майнинг, то він вам кожен день приносить тридцять центів, але кожного дня на один цент так якби дохід зростає. Тобто, наприклад, сьогодні тридцять, завтра вже тридцять один, післязавтра тридцять два і так до нуль сорок п'ять центів. Тобто тут наш кіт за день буде заробляти сорок п'ять центів при максимальному майнінгу. Тоді все скидається знову до тридцяти і наново типу починає він майнити.
Як ви бачите, в мене ще навіть не пройшла одна доба, тому я не знаю, чи дохід автоматично кожного дня зараховується, чи він просто тут накопичується. Це я вже опублікую в своєму безплатному телеграм-каналі, як саме тут відбувається дохід, якщо в мене двадцять чотири години, чи він відходить на наш аккаунт, чи він залишається тут, поки ми автоматично його не заберемо, точніше самі не заберемо. Ось такий в нас проект. Все дуже схоже на mumu pet, можна сказати, копія mumu pet, тільки дещо трошки змінено. Я в даний проект зайшов, надіюся, вдасться тут заробити. І як ви бачите, в мене ось активний майнінг, вже намайнив я від вчора п'ятдесят два центи, і в мене вже є також бонус три долари дев'яносто сім центів, майже чотири долари. В сумі до завтра вже буде п'ять, і там залишиться ще десять доларів, щоб перевірити дійсно вже на собі вивід. І тоді я вже буду думати, чи ще інвестувати сюди, чи залишати цього одного котлета і ним заробляти. А ви, якщо не готові інвестувати і боїтеся втратити свої кошти, то краще не заходьте в даний проект. Зайдіть в мій безплатний телеграм-канал, там час від часу також виходять проекти, в яких можна заробляти зовсім безкоштовно, там ви точно нічого не втратите і будете раді тому, що заробили.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал і пам'ятайте, ніколи не інвестуйте останні кошти, інвестуйте тільки це, що ви готові втратити. З вами, як завжди, був Sakolik, всім пока-пока.